У Великій Британії можуть повернути GCSE з української мови. General Certificate of Secondary Education – загальний сертифікат про середню освіту. Цей документ є невід'ємною частиною британської освітньої системи та відкриває безліч можливостей для українських дітей, які планують здобути вищу освіту у Великій Британії. Його видають учням в Англії, Уельсі та Північній Ірландії після завершення середньої освіти, зазвичай наприкінці 11 класу. Для українських дітей це важливий шанс зберегти свою ідентичність. Реальна ініціатива вже розглядається на рівні уряду. Докладніше про це у сюжеті Юлії Стріжалко.
Зараз у Великій Британії проживає понад 58 тисяч українських дітей, і для них рідна мова – це опора у новому середовищі. Але є проблема – GCSE з української мови досі не існує. Водночас школярі у Великій Британії можуть складати іспити з російської, польської, італійської та десятків інших мов. Для українських підлітків мова – це більше, ніж навчання, це частина їхньої ідентичності. 13-річний Юрій із Гемел Гемстета добре це розуміє.
Я українець, і я хочу вивчати і складати іспит саме з української мови, бо це моя рідна мова, частина мене. Через мову ми показуємо, хто ми є і звідки. Це важливо не тільки для мене, мова має значення для всіх нас, хто був змушений покинути дім, але не хоче втрачати свою ідентичність.
Міністерка освіти Британії Бріджит Філіпсон після зустрічі з міністром освіти України Оксеном Лісовим заявила, британський уряд непохитно підтримує українських дітей, чиє навчання було перерване війною. GCSE з української мови може повернутися вперше з 95-го року, коли його скасували через низький попит. Але тепер ситуація зовсім інша. Один із найбільших екзаменаційних центрів AQA вже підтвердив, ми ретельно вивчаємо можливість запровадження українського GCSE. Як повідомляє The Guardian, уповноважена з питань дітей Рейчел де Соуза приєдналася до Києва у лобіюванні уряду Великої Британії. Вона зазначила, українські діти – це майбутнє своєї країни. Ми маємо забезпечити їм можливість відчувати гордість за свою мову і культуру. Де Соуза наголосила, що підтримує ідею створення кваліфікації з української мови та була вражена роботою українських мовних шкіл у Великій Британії. Також британський депутат Ендрю Левін, обраний від округу Велвін Хатфілд, уже ініціював офіційну кампанію щодо впровадження української мови до системи GCSE. Він переконаний, українська мова має бути представлена на рівні з іншими.
Залишається фактом, що у цій країні можна складати іспит GCSE з російської мови, але не з української. Я вирішив зробити свій внесок у те, щоб це змінити, тому що вважаю, що ми маємо надати можливість усім складати іспит GCSE з української мови. І оскільки це питання є актуальним, Я хочу поділитися обнадійливими новинами. Я написав листи до всіх екзаменаційних комісій. І, що дуже своєчасно, AQA, одна з провідних екзаменаційних організацій, відповіла мені, що вони відкриті до цієї ідеї, але їм потрібно бачити докази того, що у нас є достатня кількість учителів, які володіють українською мовою, готових викладати предмет і перевіряти екзаменаційні роботи. Добра новина полягає в тому, що за підтримки колег у парламенті мені вдалося знайти 250 вчителів, які можуть це зробити. Чи погодиться зі мною мій шановний колега, що тепер це має бути лише питанням часу, коли GCSE з української мови стане доступним для всіх?
Мій шановний колего, безсумнівно, знає, що рішення про створення будь-якого нового предмета GCSE ухвалюється незалежною екзаменаційною організацією. Але я також зустрічалася з міністром освіти України. Я знаю, наскільки це питання важливе для українських родин, які проживають у Великій Британії. Секретар з питань освіти також написав листа екзаменаційним організаціям із закликом створити GCSE з української мови. І тепер я повністю обізнана про зацікавленість мого колеги в цьому питанні і з радістю передам цю позицію далі.
Отже, щоб екзаменаційні комісії ухвалили рішення, потрібно три прості речі. Попит серед учнів, молодь має показати, що вона хоче складати українську мову. Наявність учителів, потрібно довести, що є фахівці, які можуть викладати і перевіряти іспити. Активна участь громади. Тому, якщо ви підтримуєте ініціативу, перейдіть за посиланням і заповніть коротку анкету, це займе лише 2 хвилини. Зараз ми перебуваємо біля однієї з 13 шкіл мережі St. Mary's Ukrainian School, керівництво якої запропонувало, щоб цей навчальний заклад став центром для проведення GCSE та A-Level з української мови. Тут активно збирають підписи, поширюють форми і організовують підтримку. Тож, якщо ви українець або українка у Великій Британії, або ж маєте дітей у школах, поділіться цією інформацією з друзями, батьками, вчителями, громадами. Підтримаймо українську мову разом. Над сюжетом працювали Юлія Стріжалко та Данило Чекін.